В NBA коїться божевілля. Скотті Барнс дуже емоційно відсвяткував свій and one, що я на мить злякався, подумавши про якийсь припадок, але воно точно якесь притрушене. Дарма ліга прибрала обов'язковий пункт перевірки на вживання травички. Айзея Стюарт знову демонструє своє психічне неврівноваження. На цей раз дісталось Джейлену Брауну. Але Джей Бі не розтірявся і навпаки вирішив потролити Стюарта, показавши нещодавний його жест Бобі Портісу. Купер Флег – перший гравець в історії NBA, який набрав 40 плюс очок у 18 років. Він обійшов Леброна Джеймса, який це робив 19 років і 88 днів. Флег зробив свій career high в 42 поінти, а також 7 підбирань та 6 передач його доробку. Втім, це не допомогло подолати Юту, яка в овертаймі виявилася сильніше. Нікола Йовіч в матчі з Торонто отримав травму через 12 секунд після виходу на майданчик. Під час атаки на кошик на ньому свалив Колін Мюррей Бойлс. Оце так невезіння. А ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з Айзея Стюарта, а точніше його найсильнішій хватці на всьому суровому та холодному сході. Ейс Бейлі, невлучний кидок, але не проблема, тому що він сам підчистить за собою та додасть згори. Джамал Мюррей розхитує Альперена Шенгюна і Кевіна Дюрента прибирає на фейку і завершує леяпом. Що вам більше до вподоби, дриблінг чи цей обманний рух? Джеймс Харден нагадує, що він все ж таки захисник і перехоплює м'яч і віддає ось такі передачки на Джона Колінза за спини, не дивлячись, показуючи всім своє баскетбольне IQ. А тут же баскетбольне IQ Альперена Шенгюна, чи це просто був хибний кидок? Що ви думаєте? Бем Адебайо накручує Коліна Мюррея Бойлза, але той йому виписує гамачка ззаду. Непоганий block shot. Джевонта Грін відпрацьовує проти Пейтона Прічарда і через Деріка Вайта засандалює зі всієї сили згори. І на цьому ми завершуємо наш топ.